Продовжую свій шлях до різноманітного контенту на каналі. І сьогодні поговоримо про аніме, яке дуже гриміло, коли виходив перший сезон. Мені в TikTok постійно потраплялись гарні нарізки з нього. І ось зараз, коли огляд на аніме Кіберпанк вам непогано зайшов, я подумав, що це чудовий привід подивитись і це. Я говорю про клинок, який знищує демонів, або про мисливця на демонів. Сюжет починається з того, що головний герой, хлопчина на ім'я Танжіро, йде до міста, щоб заробити грошенят перед Новим роком та організувати своїй родині гарне застілля. І музика вже на початку, в начебто спокійній сцені, прямо таки кричить нам, що нас чекає щось епічне та трагічне.
Повертайся, мерщій!
Бережи себе.
І, повернувшись з міста, Танжіро застає всіх мертвими. Його родину атакував демон та вбив його мати, брата та сестер, але старшу сестру Незуко він залишив в живих, перетворивши її на демона. І це як наче безповоротній процес, але хлопчина вирішує, у що б це не стало, віднести сестру до лікаря. На шляху їх атакує мисливець на демонів, що йшов по слідам того демона, що атакував родину Танжіро. Він каже, що сестрі не допоможеш, вона перетворюється на монстра, і єдиний вихід – це вбити її.
俺の仕事は鬼を切ることだ。
Моя робота винищувати демонів.
もちろん、お 前の妹 の首も跳ねる。
Безперечно, твою сестру я теж страчу.
І Танжіро не згоден з вироком. Спочатку благає цього не робити, а потім атакує воїна. І, звісно ж, програє йому двобій, але під час бою показує себе винахідливо.
木 の陰に 隠れる直前、こち らに石を投げ、と 同時に上へ斧を投げた。
Саме перед тим, як заховатися за деревом, він жбурнув у мене камінь і одразу ж кинув сокиру.
丸腰 であるのを悟られ ないよう、振りかぶっ た体勢で手元を隠す。
Вибіг, немов замахується, щоб я не помітив, що він обезброєний.
自分が切 られた後 で俺を 倒そうとした。
Хотів вбити мене після того, як я вб'ю його?
Та ще й коли він лежав без свідомості, сестра, що начебто мала стати кровожадним демоном, без будь-чого людського, нею має керувати лише жага до плоті, бо тут демони немов зомбі, їм потрібно жерти плоть людей, щоб вижити. Але ось сестра демон кидається захищати брата, і мисливець вірить, що не все людське в ній ще втрачено. Він робить їй бамбуковий кляп, як запобіжник від пожирання людей, та відправляє Танжіро з нею до якогось сенсея на ім'я Ороку Дакі, що має їм допомогти. Так починається довгий шлях нашого героя, головною метою якого є зробити сестру людиною знов, бо є легенда, що це начебто можливо. А може, то просто легенда, А може й ні. От далі й побачимо. На шляху до загадкового сенсея Танжіро виявляє, що його сестра боїться світла, воно шкодить їй та може вбити. Тож, щоб нести її вдень, він майструє спеціальний девайс, а ось вночі натрапляє на демона, що полював неподалік, та вбив простих селян, доволі слабкого. І Танжіро вступає з ним в бій, але його мучає сумління щодо того, чи правильно буде вбивати його. Але залишити йому життя, щоб він вбивав далі, теж невірно. І тут його знаходить Урокодакі, сенсей, до якого й тримав шлях Танжіро, та каже йому, що той мусить прикінчити демона. Але поки він вирішував, сонце зійшло та зробило справу за Танжіро. Урокодакі вирішує взяти Танжіро до себе та натренувати, якщо той пройде тест та спуститься з вершини гори, коли шлях буде встелений смертельними пастками. І наш герой робить це. Далі, що мені сподобалось, відводять багато часу на тренування. Бо зазвичай це швидкий хвилинний монтаж, за який невмілий герой перетворюється на вправного бійця. І навіть якщо у нього це забрало багато часу, ти не відчуваєш, як важко йому це далось, не бачиш усіх зусиль, які йому довелось докласти, щоб навчитись. А тут етап тренування переданий дуже круто. Танжіро веде щоденник, де ділиться з нами, як важко йому це дається, як він адаптується та навіть не думає здаватись.
Сьогодні я спускався з гори з катаною. Як же вона заважає?
А паралельно нам ще й розкривають деталі лору. Існують демони. Ніхто не знає, звідки вони взялися. Всі вони фізично дуже сильні, мають регенерацію, та вбити їх можна лише сонячним світлом або відтявши голову спеціальним мечем, які мають мисливці на демонів. У демонів існує кастова система, і вони відрізняються згідно їхнім скілам. А також дві особливості. Перша – це зміна форми. Деякі виглядають наближено до людей з незначними модифікаціями, а деякі мають монстроподібну форму, і вона може бути геть різною. Друга особливість – це магія крові. Набор скілів, які зазвичай ще й круто візуалізовані, часто з використанням різних предметів і так далі. Тобто спеціальна магічна сила демона. Трохи детальніше про їхнє походження та класифікацію ми поговоримо пізніше. І протилежна сторона – це мисливці на демонів. Такий собі стародавній загін, який довгі роки полює та знищує демонів. Вони звичайні люди, але мають ті самі особливі мечі, що можуть знищувати демона, якщо ним відрубати монстру голову. Також у них дуже розвинені фізичні можливості: сила, швидкість, реакція, а ще окремо сенсорні можливості. Це все дає їм ледь не надприродні магічні здібності, але подається сюжетом як просто добре розвинені людські чуття. Танжіро, наприклад, володіє загостреним нюхом, і в майбутньому завдяки цьому він зможе детектити демонів і навіть класифікувати їх. А в бою це також дасть йому можливість знаходити слабкі місця противника. У мисливців також є своя система субординації та чинів, є свої умовні рядові та генерали.
Їх тут кличуть стовпами, і це найсильніші та найвправніші з мисливців. І той, що трапився на шляху Танжиро, якраз з таких. А ось хто керує всім цим ділом, не знає ніхто. Танжиро проводить місяці за тренуваннями, вдосконалює свою фізичну силу та вчиться орудувати мечем. Фінальним етапом в його тренуваннях має стати випробування в лісі з демонами. Тих, хто витримає ніч та виживає там, беруть в організацію мисливців. І сенсей каже Танжиро, що перед тим, як відпустити його на тест, він має розрубати мечем велетенський камінь.
Розрубаєш цей валун, і я дозволю тобі відправитись на остаточний відбір.
Що здається неможливим. Танжиро довго намагається це зробити, але нічого не виходить. Пізніше з'являється двоє дітей з масками – хлопець та дівчина, що, схоже, також учні Урокодакі. І вони прийомом «хороший коп, поганий коп» починають мотивувати Танжиро. Рудоволосий хлопчина постійно задирає його та провокує до бою, який Танжиро постійно програє. Але ось в битві з ним Танжиро вперше бачить за допомогою свого нюху слабке місце. Правильний спосіб атаки, який виражений у такій собі нитці, що показує траєкторію удара до слабкого місця.
Бій було закінчено миттєво. У цей день, у цю мить, мій клинок вперше випередив катану Сабіто.
Але вже через мить він бачить перед собою не його, а розрізаний навпіл камінь. Урокодакі каже, що тепер він готовий до фінального випробування та відпускає його, але каже, що сподівався, що він не зможе розрізати ту каменюку, бо не хотів, щоб той загинув на випробуванні. І ось коли Танжиро йшов на смертельний іспит, він попросив Урокодакі передати привіт учням, що йому допомогли.
Переказуйте привіт Сабіто та Макомо!
На що той дуже здивувався.
Звідки ти знаєш, як звали загиблих дітей?
І до цього більше не повернуться, і цей момент залишиться просто таким цікавим, драматичним, але не до кінця зрозумілим. Там в лісі Танжиро та інші кандидати намагаються вижити. Спочатку їм трапляються звичайні слабкі демони, та деякі діти гинуть і від їхніх рук. Для Танжиро справжні проблеми настають тоді, коли він стикається з могутнім демоном, що вже довгі роки живе в цьому лісі, та зжер вже не один десяток дітей. Ось він, перший приклад для нас мутувавшого в іншу форму демона. Здоровенний кайдзю, якщо можна так виразитись. Його шия захищена, через що йому дуже важко відрубати голову. І в битві з ним Танжиро дізнається, що саме цей демон вбив двох попередніх учнів Урокодакі. І не тільки їх, а й багатьох інших, бо впізнає їх через маски, що дає тим Урокодакі. Таку ж саму він дав і Танжиро. Але зібравшись силами, Танжиро встановлює ту завітну нитку слабкого місця та відрубає голову демону особливим прийомом. Через контроль дихання, якому його обучив сенсей, він тепер може кастувати особливі водні прийоми, іменуємо їх катами.
Дихання води, друга ката, водяний млин.
Одним з таких він і вбиває демона. На ранок Танжіро приходить на спавн, де йому повідомляють, що він прийнятий до мисливців. Серед декількох десятків кандидатів залишилось всього чотири, включно з ним. Пихатий хлопчисько, якась мила дівчинка та рудоволосий боягуз, якого Танжіро бачив вночі. І той був в паніці та зі сльозами, тож не зовсім зрозуміло, як він зміг пережити цю ніч. Але ось він тут. Кожному видають свого інфоптаха, який буде слугувати таким собі месенджером-комунікатором, через який мисливці отримуватимуть свої завдання. А також вони обирають шматок руди, з якої їм викують особистий особливий меч.
Катану винищувача! Самоцвітну катану!
Танжіро повертається до Урокудакі і бачить там сестру, що нарешті прокинулась. Увесь цей час вона просто спала. З моменту, як він приступив до тренувань до тепер, більше року. Оскільки вона не їла людей, а саме так демони відновлюють свої сили, їй потрібен свій спосіб відновлення. І це сон. І ось, повернувшись, він бачить, що вона вже не спить, тож він хоче взяти її з собою в дорогу. Урокудакі майструє йому рюкзак, коробку, щоб він міг подорожувати з нею вдень. А пізніше майстер-мечник приносить Танжіро меч. Мечі мисливців також мають свої особливості, що демонструє забарвлення їхнього леза. І вони змінюють свій колір, коли вперше контактують з господарем. І коли Танжіро бере свій, він стає чорним. І це значить, що... А ніхто не знає, бо таких мечів дуже мало і якось невідомо, що вони можуть робити.
Це погано? Скажіть мені, як є. Це поганий знак?
Нічого такого.
Я сподівався побачити яскраво червоний меч! Дідько!
Тож, я думаю, далі загадка цього кольору зіграє свою цікаву роль. Танжіро отримує перший квест на демона, що краде та вбиває дівчат у селищі. Далі структурно буде щось типу сюжету відеогри, де герой отримує квест на демона та розбирається з ним. І йде далі. Кожен демон буде візуально та по скілам відрізнятись. Цей, наприклад, створює клонів та переміщується під землю через такі вирви-портали в свій темний вимір. Сам демон візуально виглядає цікаво та ще й дуже моторошно скриготить зубами. Незуко, до речі, слугує повноцінним напарником. У битві з цим демоном Танжіро пірнає у його болотний вимір, а її залишає оберігати цивільних. Пізніше, відпочиваючи у великому місті, Танжіро чує запах демона, той самий, що був в нього дома. Той, хто вбив його сім'ю та перетворив сестру на демона. Він кидається на його пошуки, бо ж він ключ до того, як перетворити сестру назад в людину. Танжіро детектить демона у натовпі, і на перший погляд це нічим не виділяючийся чолов'яга, що схожий на Майкла Джексона.
Ви щось хотіли від мене? Схоже, ви чимось занепокоєні.
Він йде з дружиною та дитиною, тож він живе життям людини, здається. Танжіро піднімає галас, але той дамажить перехожого, який відразу ж скаженіє та створює галас, бо нападає на свою жінку. У всьому цьому хаосі демон просто йде геть, а Танжіро забирають до себе якась жінка з молодим парубком. Вони обоє демони. Жінка знахар, а малий то її помічник, якого вона перетворила на демона власноруч. За його згодою, коли той був смертельно хворий. Вони не вбивають людей, а живляться кров'ю мертвих. Ну знаєте, як добрі вампіри у будь-якому фільмі про вампірів. Жінка розповідає, що в теорії можна перетворити Незуко назад на людину, але для цього потрібна кров демона, який її перетворив, або найближчих до нього. Той демон Майкл Джексон – це наймогутніший демон з відомих. Його звуть Мудзан Кібуцудзі. Він створює всіх інших, напряму заражаючи їх, або ж заражені його кров'ю заражають інших. Існують дванадцять наймогутніших під назвою Демони дванадцяти місяців. Це власний спецотряд Кібуцудзі. Є ще один рівень сильних та кріпи послабкіше. Отже, Танжіро має здобути як не його кров, так когось з дванадцяти місяців, передати знахарці, а вона спробує знайти ліки для Незуко. Там в хабі лікарки героїв атакують два посланці від Кібуцудзі. Вони не з дванадцяти місяців, але дуже сильні. Одна розкидається м'ячами, що немов гарматні снаряди руйнують все на своєму шляху.
Лягай!
А інший демон стрілок, і це дуже дивний скіл, але цікавий. Бо він змінює напрямки всього. І в комбінації з м'ячницею вони смертельний дует. Бо таким чином траєкторії польоту її м'ячів снарядів неможливо прорахувати. Він змінює їхній напрямок, коли йому заманеться. І в ході довгої та цікаво поставленої битви наші все ж перемагають.
Застосувати ходу третьої ката і скоротити дистанцію. Розвернутись і закрутити. Вир! Друга ката! Варіація! Боковий водяний млин!
Вирушивши далі, наш герой отримує нову місію. І як на мене, аніме ділиться на епізоди до цього моменту і на епізоди після. Тому що до цього все було драматичним, серйозним та темним. Ти був максимально занурений у події, та нічого не відривало тебе. Ти був у своєрідному роад-тріпі з Танжіро, познавав світ, стикався з важкими перепонами та долав їх. І далі це все також залишиться, і роад-тріп, і нові цікаві демони. Але з'являються напарники. На шляху до місії Танжіро натикається на вже знайомого боягузливого рудого з лісу. Вони вирушають до будівлі, у якій зникають діти. Там сидить могутній демон простору, що викрадає та пожирає дітей. І там вони знайомляться ще й з третім мисливцем – кабаном.
Ну що, потворо? Тобі час померти, щоб я став сильнішим, зійшов до нових висот! Через твій труп!
І обидва нових мисливці цікаві персонажі. Кабан лютий та нестримний. Це хлопчина на ім'я Іноске, але далі я все одно зватиму його Кабан. Він, звісно ж, людина, але носить маску кабана. Кабан пихатий, завжди нав'язує конкуренцію Танжиро та всім іншим. Хоче здолати всіх сам, всіх перемогти та взагалі бути номер один.
Припини вже! Демон нас почує!
Байдуже!
Боягуза звуть Зеніцу. І він взагалі не хотів бути мисливцем. Так склалось. Він не хоче вбитись та боїться вмерти. І дуже мліє від дівчат. Такий собі милий бовдур. Але демонструє себе як дуже гідна людина. Бо, не дивлячись на свій страх, захищає сестру Танжиро. Коли кабан, зрозумівши, що вона демон, хоче вбити її, захищає її ціною свого життя. Але Танжиро рятує і його, і сестру, та доводить кабану, що вона не зла. І в чому ж проблема з ними? Це зміна тону з їх появою. Ось дивіться, епізоди з будинком досить моторошні. Діти, що в полоні, та яких поступово їсть цей сильний страшний демон. Мисливці захищають їх, блукаючи по заплутаній будівлі, з дітьми, де під ногами розкидані мертві тіла.
Теруко, постарайся не кричати.
Та балансують на грані життя та смерті. Але Зеніцу виказує страх зі славнозвісною гіпертрофією емоцій, яка до цього майже не використовувалась. Він це завжди крики, соплі та випучені очі, що нараз руйнує відчуття небезпеки.
Ти ж мені допоможеш? Ти ж захистиш мене? Допоможи мені! Виходь за мене! Мною ось-ось поживиться демон! Чудовисько!
А кабан носиться як угорілий туди-сюди, що також не додає серйозності до ситуації. Після перемоги, навіть коли вони хоронять померших, все схоже на якийсь жарт.
Що це він там робить?
Не зважай.
Гей, там люди повмирали. Навіть послухайте музичний супровід. Що це?
Ворон розмовляє.
Гей, куди це ви?
І далі такого багато. Буде ще серйозніша сюжетна подія в лісі, де героїв зіштовхнуть з потужною родиною демонів-павуків, а Зеніцу ледь не буде перетворений на потворного павука. Але знов ж таки ось цей хі-хі-ха-хатон буде руйнувати драму.
А ось тут буде запаморочення і нудота.
Самі битви та демони, як я й зазначив, будуть цікавими, як візуально, так і по скілам та історіям. Ось тут в домі демон має на тілі барабани, стукаючи в які він змінює простір, будівля крутиться, верх стає низом і так далі. Прямо таки сцени з фільму Inception Нолана.
Я зможу! Точно зможу!
Далі в паучому лісі родина павуків з різними скілами, нитки, павутиння, мутації, родинна драма між ними, все good. Та й тон відносин між хлопаками також починає доставляти.
Незнайомий запах.
Танжіро, стій! Не треба! Не кидайте мене!
Як вони між місіями хиляються у лікарні для мисливців, наприклад, та починають зближуватись. Крута хімія між ними. Кожен розкривається як особистість. Зеніцу, наприклад, захищаючи дитину, увійшов в якийсь rage mode та вбив демона на easy.
Дихання блискавки, перша ката. Громовий гуркіт.
Тобто в ньому сидить якась імба, про існування якої він сам не підозрює. Бо подумав, що то малий врятував його, а не навпаки. Тож далі за ним буде ще цікавіше спостерігати. Але зміна тону все ж відбувається. І дуже контрастують серії далі з тими, що були до. Як на мене, то було б добре, якби ось ці гіпертрофію, злість та необузданість кабана та страх Зеніцу прикрутили в мінус на відсотків п'ятдесят. Вони б так само працювали на розкриття персонажів, але було б більше драматичного ефекту.
Ні! Танжіро, не можна бути пораненим!
Так, ану замовкни ненадовго!
Сезон закінчиться тим, що після події з сильними демонами-павуками в лісі, хлопаки подамажені відновлюються вже в головному хабі мисливців на демонів. Танжіро предстає перед судом стовпів, найпотужніших і головних мисливців, що хочуть стратити його сестру, бо вона ж демон. А може й його разом з нею, бо ж він її захищає. Стовпи виглядають також цікаво та по-різному фактурно. Але поки що детально їх не розкривають. Один з них на слова Танжіро, що Незуко не атакує людей, щоб довести, що це не так, ранить її та пропонує вкусити себе. Аж так демони загоюють свої рани та відновлюються. Вона проходить перевірку, але й цього стовпам не досить. Тоді головуючий організації зачитує лист від Урокодакі, колишнього стовпа, де той каже, що він, Танжіро, а також вже знайомий нам воїн, ручаються життям, що Незуко ніколи не скривдить людину. А якщо скривдять, їм трьом доведеться зробити харакірі. І новий етап загоєння ран та тренувань для нашої трійки. Танжіро тренується вправніше всіх, та йому починає подобатись мисливиця Шинобу Кочо.
що спочатку хотіла вбити його сестру, але пізніше допомогла Танжиро відновитись та покращити навички. І відновившись, хлопаки втрьох та Незуко відправляються на місію до якогось безкінечного потяга. Там їх чекає дуже потужний демон чи демони. Історія має бути захоплива, бо ж її винесли в окремий повнометражний фільм перед другим сезоном. І в другому вже буде розкриватись історія з архідемоном Майклом Джексоном. Він ще раз з'являвся, вже в образі жінки, проводивши чистку своїх рядів, де дав шанс на підвищення одному з молодших демонів. Нам показали, що він ще й думки читає і взагалі заявляється, ну як дуже могутнє зло.
Легко вам казати, але ми.
れても。
Легко вам казати, але ми. Що? Давай, говори. Він може читати мої думки?
Також на майбутнє у нас є дуже багато цікавих загадок. Окрім скіла з катами води, Танжіро в битві в лісі згадав танець батька та зміг закастувати кату полум'я. Пізніше в хабі мисливців він дізнався, що це щось також незвідане та, можливо, могутнє, бо є кати вогню, а полум'я то інше. Таємниця імбовості Зеніцу, таємниця кольору меча Танжіро, а ще родима пляма на його обличчі. Так, на неї взагалі не акцентувались увесь сезон, але у цьому світі були таємні мітки у мисливців на демонів, у найсильніших, які начебто зникли. І пляма на обличчі Зеніцу якраз нагадує таку. Тобто розкриття багатьох цікавих таємниць нас ще чекає попереду. Ось такий Demon Slayer, а точніше його перший сезон. Що скажете ви? Дивились? Як вам це аніме? Що ще порадите для огляду найкращому аніме-експерту в українському Ютубі? Підписуйтесь на канал, тут багато цікавого, окрім аніме. Про Marvel, ді сі, огляди коміксів та класичних мультсеріалів. Діліться цим відео з друзями, яким воно буде цікавим. Ну, ми створимо найбільшу українську гік-спільноту. Також це аніме українською озвучують хлопці з Bulbul Media. Вони також приймають участь в українському дубляжі Черепашок Ніндзя від Раш Тейлз. Всі серії є в мене в телеграм-каналі, подивіться за посиланням під відео. І як завжди, дякую за перегляд. Далі буде!